Підтвердіть, будь ласка, або спростуйте інформацію щодо голови Київської обласної ради.
Ну, така не дуже весела підбірочка, яку ви зробили. В той же час я хочу сказати, що сьогодні в ранкових електронних ЗМІ були анонси, що відбудеться розкол фракції і відбудеться відставка. В той же час, ну, мені неприємно коментувати, що ми когось там закрили в штабі. Ну, вибачте, у нас достатньо всі дорослі люди, і ніхто нікого в штабі, ну, ніколи не закриває. Було зранку засідання фракції обласної блоку Юлії Тимошенко, і було прийнято рішення не йти у відставку голові обласної ради, який дійсно мав такі наміри, в зв'язку з тим, що вважав, що коли ми перейшли в опозицію, в тому числі і до регіональної влади, яку формує сьогодні Янукович, то він не хотів, скажімо так, з ними якби співпрацювати на посаді голови. В той же час фракція прийняла рішення не здавати позиції і жодного розколу, який там прогнозували, на який дуже сподівалися представники партії регіонів, не відбувся. Що стосується проблем, які є сьогодні в опозиційних політичних силах, не тільки в нашій політичній силі, дійсно, це є реальна проблема, не тільки є зрадники в Верховній Раді, є вони і на регіональному рівні. Але ж, я ще раз підкреслюю, не так багато, як на це б сподівалися наші опоненти. В той же час я, ви знаєте, дуже спокійно і оптимістично дивлюсь на ці процеси, тому що це якраз і є процес очищення. Знаєте, коли політична сила при владі, то дуже багато бажаючих затісатися в ряди, примкнути, виступати на підтримку тощо. Коли сила переходить до опозиції, то, безумовно, тут уже випробування для кожного. Тому що особливо, коли при владі така політична сила, як регіони, коли не нехтують не залякуванням, не підкупом, не використанням адміністративного ресурсу, звільненням людей з посад, з роботи, де вони працювали, то, безумовно, це серйозне випробування для багатьох. І якраз от в таких випробуваннях і залишаються ті, хто реально здатний представляти в тому числі і нашу політичну силу, хто дійсно зробив вибір між грошима, між якимись там кар'єрними перспективами і інтересами політичної сили, інтересами України, яку ми завжди захищали. Тому це нормальний процес, процес очищення. І коли Юлія Володимирівна Тимошенко сьогодні спілкувалася і з депутатами Верховної Ради, і з депутатами регіональних рад, вона звернулася, каже, всі слабкі, хто не здатний працювати в опозиції, хто чогось боїться, за себе, там, за когось іншого, хто не вірить в перемогу, хто не вірить в Україну, будь ласка, не тягніть. Відходьте самі, не зволікайте часом. Якраз от тиждень, да, от такий Тиждень очищення є для цього. Якраз і звернулася Юлія Володимирівна Тимошенко до тих, хто не впевнено себе почуває в опозиції: не тягніть час. Ідіть геть.
То я правильно зрозумів, що Володимир Мойбоженко себе почуває впевнено і заяву він не писав про відставку, як про це повідомили інформаційні агенції?
Володимир Мойбоженко дійсно написав напередодні заяву, в той же час, коли фракція зібралась і прийняла рішення, незважаючи на тиск, не залишати посаду голови обласної ради. Володимир Мойбоженко забрав заяву і, я ще раз хочу сказати, розкол, на який працювали і новий губернатор Київщини, і куратор Київської області від партії регіонів, міністр паливно-енергетики Юрій Бойко, цей розкол не відбувся, хоча був так активно анонсований в пресі регіонів і на багатьох інших електронних ЗМІ.
Агенція «Інтерфакс» повідомила буквально годину тому, що новий губернатор підтвердив цій агенції, що він зустрічався з депутатом від вашої фракції Богданом Губським, де обговорювалось так само питання щодо співпраці з новою владою.
Ви знаєте, я не можу забороняти комусь із депутатів спілкуватися, зустрічатись, це позиція кожного. В той же час, ви знаєте, коли йдеться за інтереси регіону, міста, області, району і в цілому держави, то тут повинен бути критерій праці або співпраці. Ми не хочемо, знаєте, виходити з позиції огульної критики всього. Але ж коли є такі міністри, як пан Табачник, які проводять неприховану політику антидержавну, коли є рішення, які протиречать інтересам країни, або заяви, як, наприклад, у віце-прем'єра пана Семиноженка, який вже з Росією, там, Білорусі хотів створювати якусь єдину країну, єдину державу, то, безумовно, в таких питаннях ніякої співпраці бути не може. Будь-які соціальні ініціативи, які корисні країні, можуть бути підтримані, але ж, на жаль, ми з вами, незважаючи на обіцянки регіонів, зокрема пана Януковича під час виборчої кампанії, підняти пенсії, пам'ятаєте, соціальні стандарти, виплатити наступного дня після президентських виборів підвищені зарплати і пенсії, ніяких цих цікавих соціальних програм, як ми, до речі, і попереджали, ми сьогодні не бачимо. Більше того, ми бачимо затримку виплати пенсії і небажання вже в парламенті нової більшості підтримувати навіть ті закони, які вони свого часу самі вносили.
Ще одна резонансна заява пролунала цього тижня з вуст лідера блоку Юлії Тимошенко, самої Юлії Тимошенко. Вона стосувалася підкупу, який відбувається, за її словами, суддів Конституційного суду. І маємо реакцію на цю заяву Міністерства внутрішніх справ.